Виконуємо номер тисяча сто дванадцять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два крапка одинадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть три будь-яких розв'язки рівняння. Завдання перше – х відняти y дорівнює два, це наше рівняння. Друге – х додати три ігрек дорівнює нулю, наше друге рівняння. Приступаємо до виконання, виразимо змінну y через х. Перенесемо х у праву частину, змінивши знак на протилежне. Ну, а тепер поділимо на мінус один. Отримаємо х відняти два. Знаки доданків змінили на протилежні. Ну, а тепер вибираємо будь-які значення х. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює нуль відняти два, маємо мінус два. Перша пара у нас нуль, мінус два. Ще одне значення. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює два відняти два, отримаємо нуль. Третя пара два, нуль. І четверта. Якщо х дорівнює чотири, то y дорівнює чотири відняти два дорівнює два. І отримали пару чотири, два. Записуємо відповідь. Наші пари нуль, мінус два, два, нуль, чотири, два. Завдання друге. Виразимо змінну y через х. Х перенесемо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо три ігрек дорівнює мінус х, і тепер поділимо на три. І беремо значення тепер х вибираємо. Якщо х дорівнює нулю, то нуль поділи, то y дорівнює нуль поділити на три буде нуль. Маємо першу пару нул, нуль. Наступне значення, якщо х дорівнює три, то y дорівнює мінус три ділимо на три, буде мінус один. Друга пара три мінус один. І візьмемо шість. Якщо х дорівнює шість, то y дорівнює мінус шість ділимо на три, отримаємо мінус два. І третя пара шість мінус два.
Записуємо відповідь нуль, нуль, три мінус один, шість мінус два. Номер тисяча сто дванадцять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два крапка одинадцять із підручника Математика сім виконано.